Як тут? Ой, блін, багато народу. Це якийсь капець. Да, білий, воно лев. Ну, його там буде не видно зараз. Я ще навіть нічого не починала їсти. У мене як осталося ці вафлі з ем, чупа-чупсом. Такі.
Українська корова. Е, сердечко. Ім'я Маркіз, Маска, Маргарита. Це я там. Дві дівчатки, один хлопчик.
Да, дві дівчатки, один хлопчик.
Я знаю, як, як їх звати, тільки не знаю, як, де який.
Да.
Маркіз, ма, е, Маска, Маргаритка.
Да.
Маска.
Пошли. Я убрала. А Владик там сидить.
Да.
Ну, вже став.
Ти чупа-чупси шоколадка, да? А в мене такі палички. Ти чупа-чупси, що я палички їм. Ти шоколадку їси я. Ой, просто шоколадка теж. Ну, ладно. Слухай, волки, там волки.
Такі у мене вафлі.
Це лами вообще. Лами! Лами. А хто це?
Я не пам'ятаю, хто це.
Лама. Це не лама, а жаба.
Це мати лама.
Господи.
Чувася. Да хватить. Вона лама, вона лама, вона на них сказала, вона лама. А, да, привіт. Тут Аня.
Лама.
Вона верблюд. Я зараз прикончу. Ну, вона плюнула.
Мирослава! О, мені вже скучно, капець. Мені тут, во-первых, жарко. Да, мені тоже хочу. Мені тоже хочу. Я тоже хочу. А хто там?
Оглянись, посмотри, пришла лягушка.
Давай.
Ну і що ти будеш? Почем? А мені почем?
Мені вже вчителька ця наступила на ногу. Ось сюди. Прокляття.
Всі прокляті сьогодні красавці.
Угу. Ну просто яркі. Всі такі темні, но одна у мене ярче. Ні, ще у Тані і у цій дівчинки. Ну, у мене ярче, вроде бы. Мені так кажеться. Или ні?
Не знаю, а де Таня?
Таня? Ну, ну, вона ж там, возле Оксани Васильівни. Я забула, що я відео знімаю.
Диви, яка.
Ну там.
Это рыжий волк. Рыжий. Красный. Витя сказал. Белый. Це чиє? Це чиє? Девочка, це не твоє? Це чиє? Це чиє випало?
Дівочки, в кого впав телефон?
Кого випав?
Діти, в кого телефон упав?
Це Саша, це Саша. Саша!
Дай мені.